Привіт. Ще одна спроба, щось ненадійні. Ці камери працюють не дуже добре. Е, дивіться, сьогодні хотів поговорити про засоби захисту рослин і про підробки і оригінали. Е, деякі дійсно дієві, ось такі як Актара. Е, ми його використовуємо дуже давно, бо, ну, як ми перевірили, що воно дійсно працює. У нас там плетиста роза довго не росла, декілька років. Дружина вже думала її викидати, а коли ми відкопали, то знайшли, що там сидять ці хрущі і їдять. То пролили Актару, і все пішло. В неї є ще неспецифічна дія, як у корен... ну, воно стимулює розвиток коріння, як кажуть, не знаю, може і правда. Але точно воно всіх цих шкідників добре вбиває. Дивіться, в чому, в чому проблема. Я, е, ну, тут є три, це купив в двадцять другому, двадцять третьому і в цьому році препарати. Також сьогодні зайшов на маркетплейс подивитися ціни. Ви знаєте, що Актара є в пакуваннях один чотири, шість і отак двісті п'ятдесят грамів. Е, оці малі пакування один чотири, один шість це для, ну, скажімо, для аматорів, це якраз на десять літрів води, один чотири це по листу обробка, і шість це на десять літрів е, проливати під коріння, коренева обробка. І отака більшенька, це вже тому, кому треба цього препарата більше. Але ціна, дивитися, дивіться, якщо піти і подивитися <clears throat> по цінам на маркетплейсах, бо виробник його не продає у себе на сайті. Є тільки інформація, якась реєстрація, все інше, але вони далі указують там компанії, які продають. І там дуже багато різних компаній, але це нічого не означає. Тому на маркетплейсі, дивіться, в середньому ціна за один і чотири це десь п'ятнадцять гривень, за шість це десь в межах сімдесяти двох гривень, і двісті п'ятдесят це десь, десь дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, десь отакі майже цін. Але якщо подивитися, то на малих упаковках це може не так замітно. Але один і чотири дехто продає по двадцять гривень, по двадцять п'ять, а дехто і по дев'ять, і по шість гривень. По пакуванню по шість грамів я бачив там, скажімо, і по вісімдесят п'ять, і по дев'яносто гривень. І оцякі по двісті п'ятдесят дуже цікаво, бо то, що є середнє, то, що я казав, а є і дуже цікаві ціни, скажімо, від там, ну, продавці закреслено дві тисячі сімсот і продають там по шістсот п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят. Ну, гарна ціна. Але є такі, що продають по три тисячі вісімсот, по три тисячі п'ятсот і по чотири тисячі гривень за таку банку. І незрозуміло, де воно дійсно оригінал, а де підробка, бо за чотири тисячі теж може бути підробка. Давайте подивимося тоді. Я вважаю, що це, яку я купляв у двадцять другому році, більш-менш вона оригінальна. Чому я так вважаю? Дивіться, гарна поліграфія. Написано, що вироблено на заводах е, в Австрії і в, в Угорщині, а також е, во Франції. Ось три заводи тут означені. Ну і така гарна поліграфія, дуже гарна поліграфія. Якщо подивитися на ці бач номери, теж дуже гарний шрифт, такий машинний. Ну і такі всі ознаки того, що це більш-менш заводське виконання. Плюс є така кришечка, ось вона йшла, мер, мерний стаканчик, чи як він там називається. Ось. І колір був такий, бачите, жовтенький, десь приблизно, бо не залишилось в мене там цього препарату оригінального, я його вже використав, але чому залишив, бо в тому році купив отакий, і щось мене здалось, з'явилися підозри, що це може бути щось, ну, трошки не те. На жаль, там немає нічого вже. Далі, <clears throat> в минулому році я купив отаку Актару, і вона вже відрізняється. Бачите, ця пляшечка ось так виглядала і по кольорам кришечки. Да? І форма пляшечки, вона відрізняється, ця трошки вища. І поліграфія зовсім відрізняється, зовсім, якщо порівняти. І бачимо, що це для України було, а це для Угорщини. Ну і тут написано, що вона на заводах в Угорщині вироблена. Але шрифти, бачите, дуже такі розмиті, відрізняються, бо тут тільки такий номер є і нема там додаткових ніяких номерів, які отут є у нас. Ну і не було цього ковпачка, не було його просто. І він так, знаєте, він, ну, не тримається навіть. Не знаю, може це в Угорщині так поставляють і наші такі завозили. Але також і відрізняються зерна. Бачите, вони такі крупніші, ці гранули, колір у них більш такий, більш червоного, бо цей такий був більш жовтий, і вони крупніші. І ви знаєте, на жаль, я бачив, коли там на Ютубі показували підробку китайську Актари, то вони були теж такі крупні гранули. Не знаю, може це і підробка, бо виглядає, ну, якось так. Ну, не знаю, може це і оригінальний продукт, але хто його знає. І в цьому році купив. В цьому році теж пляшечка відрізняється, хоча, дивіться, по виготовленню тут воно було у квітні двадцять першого року. Ось, ні, у травні. Ні, у квітні, да, от у квітні, четвертий місяць. А тут у грудні двадцять першого року. Тобто, ну, <clears throat> не так багато пройшло часу, але поліграфія відрізняється, вона така більш, ну, млява, скажімо так. Тут вона така яскрава, тут вона млява. Трошки шрифти відрізняються.
Е, що ще? Заводи. Ну, заводи всі ті ж, теж такі, як є. чотири роки вона термін придатності. Ось так вона виглядає. Ну, шрифти відрізняються. Не знаю, може, різні заводи, неважливо. Ковпачок теж є. Кришечка, колір її схожий. Схожий. Ну, може, камера не передає, але вони схожі. В общем, це трошечки світліша. І <coughs> ну, так воно дуже-дуже-дуже-дуже схоже. Реєстрі номера триста п'ятдесят дев'ять, двадцять, ну, схоже, дуже схоже. Ось. Е- і зернятка, бачите, вони трошечки такі малі. Малі, як і в оригінальному, але не однорідні, бо є трошечки крупніше, ну таке воно, бачите. Тут воно точно як гранули, один в один. Тут воно трошечки інакше виглядає. <coughs> Тому ось, бачите, е, недешевий е, засіб, десять гривень за, за грам. І купляють його люди не, не тому, що там вони хочуть, щоб був результат. Але я не знаю, буде результат чи не буде результат, бо я не розумію, це оригінальний чи, чи це підробка. Ось, тому вважаю, що все ж таки виробники мають якось захищати е, користувачів своїх препаратів і якось навести лад, бо ну, явно, що на цих маркетплейсах є не тільки надійні продавці, але і ті, хто продає отакі ось підробки. Тому, якщо ви знаєте, підкажіть мені, де, як і що, як зрозуміти, що це оригінал, не оригінал, і взагалі, що робити з цим. Дякую вам, пока.